Всім привіт! З вами знову я. Не можу не говорити про ось таку красивенну рослинку, яку зустріла. У цій місцевості, де збирала пшінку весняну, росте ось така цікава рослинка, жовтенькі квіточки, яке тонесеньке стебелечко. Ну, висота десь приблизно 7-15 см. Називається вона, знаєте, так цікаво, гусяча цибулька. Мабуть, тому що цю рослинку люблять гуси. Тонесеньке стебельце, квіточка зірочкою, а коренева система цибулинкою. Росте в лісах, на узбіччях, в чагарниках. І назву жовта гусяча цибулька рослина дістала за те, що її дуже люблять гуси. Це медоносна рослина. Також її називають жовтий пролісок. Отже, про користь гусячої цибульки. Всі частинки цієї рослини дуже багаті на ефірні масла. Тому оте кореневище, що складається з маленьких цибулинок, також листочки і квіточки, вони їстівні і використовуються для приготування гострих салатів. Дізналася, що в народній медицині гусяча цибулька застосовується при лікуванні жовтяниці, бронхіальної астми. Свіжі ж цибулинки цієї рослини застосовуються для покращення загоєння ран. Ну ось, мене зацікавила така краса, дізналася про неї, поділилася. Вважаю, що комусь ця тема також буде цікавою і корисною. Нехай ця рослина, гусяча цибулька, стане вам у пригоді. Будьте здорові!